Діточки, сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож у світ маленьких, але дуже цікавих істот. Відгадайте загадку. Крилаті, шестиногі, на квітках сидять строгі, то гудуть, то скачуть. Усі їх ми бачимо часто. Хто це? Так, це комахи. А яких комах ви знаєте? Мурахи, мухи, комарі, жуки, метелики, бабки, коники, так? А де ви їх бачили? На вулиці, на клумбах, на дорозі, так? Як вони виглядають? Вони маленькі, мають шість лапок, деякі мають крильця, а деякі і не мають крилець, так? Розгляньте комах. Що ми зможемо сказати, що у них є спільне? Усі комахи мають шість лапок, так? Тіло поділене на три частини – голова, груди, черевце. Багато комах мають крила. Так, а дихають вони через спеціальні отвори, дихальця. Є різні види комах. Ось, наприклад, запилювачі – це бджоли та метелики. Як вони допомагають квітам? Так, вони перелітають з квітки на квітку, збираючи нектар, і завдяки цьому вони їх опилюють. Чим харчуються бджоли та метелики? Нектаром. Існує такий вид комах, як суспільні комахи, ну як підвид, да? До них ми можемо віднести таку мурах, а також бджіл. Чому? А тому що вони живуть у сім'ях. У мурах це мурашник, так, а у бджоли вулик, так. Хто живе в вулику або в мурашнику? Є цариця, так, є робітники, а є малюки, так, яйця, захисники. Є комахи-хижаки, це коники та богомоли. На кого вони полюють? На маленьких, дуже маленьких комах, шкідників, які також на лічинки шкідників, тих маленьких комашок, які знаходяться в яйцях на стеблах рослин. Коники та богомоли їх з'їдають. І вони корисні тим, що знищують шкідників. Так. Наприклад, такий є вид, як перетворення. Це коли була один вид комашки, а потім стала доросла особина зовсім інша на вигляд. До цих видів відноситься бабка та метелик. Спочатку йдуть яйця, потім личинки, так, гусінь, потім йде кокон і вже потім доросла особина.
Отже, давайте пограємо в гру «Хто де живе?». На квітах хто будуть жити? Бджоли та метелики. У траві коники та богомоли. У воді плавунець та водомірка. А у ґрунті так, мураха та жук-носоріг. Давайте пригадаємо, які ж є правила поводження з комахами. Не чіпати бджіл і ос, не руйнувати мурашники, не ламати павутинки, спостерігати, але не задавати шкоди. І під кінець нашого спостереження я хочу з вами пригадати, скільки лапок у комах? 6. Які комахи літають? Бабки, метелики, так, жук-сонечко. Чим корисні комахи? Вони опилюють квіти, так, коники поїдають шкідників. А як ми можемо захищати комах? Не вбивати їх і не руйнувати їхні гнізда. До побачення, до наступних зустрічей!